О, ванна. Тут є ванна. Тут є душ.
І душ.
Тут можна митися вдвох одночасно. Класно. Та-та-та-та-та-та-та.
А, <laughs> тут і дзеркало. Я тут виділуюся збоку, щоб камері не було видно.
Ну що ж, давай. Мийся.
Давай змиємо з себе весь цей пісок.
Так, ми трохи піску набрали. Тут є халати.
Я обов'язково зараз наряжусь.
З вікна. О, божечки. Вигляд із вікна на лобі готеля. Туди.
Ну і там же ж океан, напевно.
І там океан.